Якраз саме перед війною, блукаючи туристом по Угорщині, я прийшов одного разу у маленьке містечко Великий Каніш, де знайшов пивний завод, що варив пиво з чеського солоду, сто двадцять метрів старої стіни і могилу якогось турецького візира з тої доби, коли Великий Каніш, обложений наймитами принца Євгена Савойського, був резиденцією візира. Маленький абат, як прозвали цього різника, так влучно бив по місту, що одна з гранат одірвала голову турецькому візирові, тюрбан якої і досі зберігається в міському музеї. Я боюся, що з тим тюрбаном робиться таке саме мошенство, як на моїй батьківщині з язиком святого Яна Непомука. Дуже вже свіжим показують того язика. Там таки в музеї я бачив кістки верблюда, на якому подорожував великий візир. Тут уже ніяк не можна приховати свого мошенства. Це були просто зафарбовані ребра молодого баранчика. Більше нічого, що привертало б увагу туриста, я там не знайшов. На вулицях повнісінько пилюки, на околиці, де простяглися городи, хмарами літають комарі. За тиждень до мого приїзду якраз закінчилася сесія окружного суду, яка розглянула вісім карних справ, зв'язаних з убивствами, і тридцять два великих мошенства. Це свідчило, що і це місто затопила хвиля культури. У міському саду кусали комарі. В ресторані за містом п'яні офіцери безперервно замовляли циганам одну й ту ж саму пісню. Урам, уром, біро, уром. Пане, пане суддя. Дурна і огидна пісня. Ярослав Гашек. Марафонський біг. Переклад Остапа Вишні. Шановне панство, якщо вам цікаві аудіокнижки українською мовою, переходьте до аудіочару.